Всім-всім вітанечко з Німеччини! І сьогодні я вас знову запрошую в свій в'язальний простір, мій в'язальний влог під назвою «Тиждень стартів». Ви все правильно почули. І так, вперше, хто у мене на каналі, давайте знайомитись. Мене звуть Юля, і я вас дуже-дуже рада бачити тут у себе, у своєму в'язальному просторі. Якщо ж ви приходите до мене знову і знову, я вас також дуже рада бачити. Я задоволена, що ви мене підтримуєте, постійно пишете свої коментарі, ставите вподобайки. Без вас мене б тут не було. Дякую, що ви зі мною. Це дуже-дуже приємно. І сьогодні я хочу вас запросити в свій в'язальний влог, свій простір, в якому я розповім, що ж я настартувала. Зараз мені всі скажуть: Юлю, ти ж казала, тобі важко в'язати купу процесів. Чесно, дійсно важко. Це був такий тиждень виклику. Я щодня починала новий процес і, звичайно, продовжувала в'язати свій процес, про який я вам багато розповідала. Це мій светр з кідмохеру, який ви обрали, щоб я його в'язала. Він уже майже-майже на фінішній прямій, але про це я розповім уже на наступному тижні, тому що сьогодні ми говоримо виключно про старти. Я вирішила сьогодні вам показати тільки те, що я розпочинала, з чого розпочинала, які у мене були емоції і процеси в'язання кожного процесику. І, звичайно, розповім про результати. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Дякую, що ви мене підтримуєте. І зараз прошу подивитися, що ж я починала, бо це я робила на протязі майже тижня. І потім повернемося, я вам розповім всі інші деталі.
Ну що ж, понеділок. Починаємо. І перший мій стартик ось в такій корзиночці на фоні квіточки, там зайчики. Сьогодні тепленько я вийшла на балконі вам відзняти свій перший старт. Ну, відносно. Так, ну що ж, для першого старту я обрала ось такий набір пряжі. Це в мене пряжа Schachermayer Regia Cotton Beach. Дуже хотіла її спробувати для шкарпеток, але буду використовувати не для шкарпеток, а для іншої речі. Буде цікаво, що ви думаєте, що ж я планую в'язати з цього всього набору. І чим буду в'язати, напишіть, будь ласка, бо я тільки розповідаю, а що у мене виходить, що я планую в'язати, я вже покажу в кінці тижня. Ну, для вас кінець тижня, для мене це цілий тиждень.
Так, це пряжа має такий ось склад. сімдесят два відсотки бавовни, вісімнадцять відсотків поліаміду і десять відсотків поліестру. І колір, колір, кому цікаво, ну, треба ж все сказати, нуль три триста тридцять шість. І я, треба зважити, я зважу, напишу, скільки ж тут у мене грамів, сто з чимось, бо я не пам'ятаю, скільки ж на шкарпеточку пішло. І в тандемі я буду його в'язати з ось такою пряжею. Це стовідсоткова бавовна. Правильно кажу, стовідсоткова, да. стовідсоткова бавовна, п'ятдесятиграмовий моточок сто двадцять п'ять метрів. Виробник рекомендує гачок номер три, а тут у нас гачок, гачок один три. То якраз поєднаємо стрічками, буду в'язати. Ну, подивлюся, або два з половиною, або три візьму для цієї роботи. О, я вже проговорилась, що це буде гачкова робота. <laughs> Ну, якось так. Напишіть, що ж ви думаєте, що я з цього буду в'язати, з цього набору. Мені дуже-дуже цікаво ваша думка. Я пішла творити і вже завтра покажу, що ж я планую в'язати у другому старті. І так, друзі, сьогодні у нас ранок вівторку, і я для другого старта обрала ось таку чарівну пряжу, поєднання ось таких неймовірних кольорів, наших патріотичних кольорів жовто-блакитних. Мені дуже подобається це кольорове поєднання, тому я почну новенький стартик. Що в мене з цього вийде, звичайно, я вам буду показувати у процесі свого в'язання, але маю надію, що вийде щось цікаве і неймовірне. Я знаю, що я хочу, але ще до кінця не придумала, як поєднати між собою кольори. <laughs> Зараз стою, знімаю для вас відео, і... але, на жаль, вам не видно. Класно на сонечку переблискує зайчик. Ось так. Так, у мене ось два кольори. Всього пряжі сто тридцять з чимось грамів я зважувала. Блакитний колір – це ось така німецька пряжа. Ну, тобто я в Німеччині її купила, не знаю, німецька вона чи ні. Один моточок я взяла, вона коштувала, як на мене, дуже дорого для плюшевої пряжі, чотири дев'яносто дев'ять за моточок. У мене двадцять четвертий колір. Це сто відсотків поліестер, ну, мікрофібра. Я ось думаю, можливо, взяти для цієї іграшки більший гачок. Що ви скажете на цей рахунок? Але знаєте, що я вам хочу сказати? Ця пряжа дуже-дуже погано скользить по гачку. І я могла би сказати, що це, ну, гачок там новенький, він у мене дійсно не такий старий гачок. Але якщо бути чесними, то я на цім, цьому гачку зв'язала і одного жовтенького свого зайчика, і блакитно-білого зайчика. Тому я вважаю, що це саме пряжа, так? Вона дуже скользить погано по гачку, і витягти Також важкувато. Ну і, звичайно, зшивати цією пряжею, ну, можете навіть і не думати. Зшивати іншою пряжею я зшивала, а цією ні. Що цією, що цією зшивати неможливо, тільки треба брати кольорову в тон ниточку і нею зшивати. Це я так і робила. Так, і, звичайно, про другий колір я вже багато говорила. Це Himalaya Dolphin Star. Тут також чотири п'ять, то, можливо, візьму інший гачочок, попробую трішки. Але мені здається, якщо я візьму більший гачочок, воно буде таке нещільне. Ну, подивимось, поки що ось так. Цю ігра... Звичайно, це буде іграшка. Ну що ж, друзі, сьогодні середа і третій старт. Ну, взагалі для мене незвичний. Ні для кого він, мені здається, буде незвичний, непривичний. Я вперше буду пробувати ось такий набір. Хоча не вперше буду пробувати вишивку броші. Я вже намагалась, але в мене там нічого не вийшло, все залишилось, звичайно, в Україні. Цей набір також з України. Набір для виготовлення брошки з намисту та бісеру. Я його замовляла в Candy Yarn, якщо ви вперше тут в мене на каналі, або пропустили це відео, бо я знімала і показувала якраз перед поїздкою до Німеччини. Ось такий у мене набір. Ось тут все є. Маю надію, що в мене все вийде. І що вийде, скільки від, відшию, я, звичайно, вам покажу вже наприкінці цього. Ну що ж, друзі, сьогодні в мене вже четверг. Сьогодні в мене мега насичений день. Я ще швиденько знімаю, тому я не строю ніяких ілюзій. Я, звичайно, покажу вам в процесі, що я відв'яжу. Як буду поєднувати. Я думаю, ви здогадуєтесь, що я буду поєднувати. Розповідати не буду, хочу трішки потримати невеличку інтригу. Для роботи беру ось таку пряжу, мені дарувала Маринка, наша україночка, яка також зараз знаходиться в Німеччині. Пряжа Домі, Createlia Be Creative. Тут сімдесят п'ять відсотків шурволі і двадцять п'ять відсотків поліаміду. В двохсот десяти грамах, п'ятдесят, ой, в п'ятдесяти грамах двісті десять метрів, заговорююсь. У мене таких два моточки, але я маю надію, мені вистачить, я хочу їх між собою поєднати. Чи поєднаються вони між собою і що з цього вийде, ви зможете побачити на відео, бо щось мені зараз камера показує, що воно якось не так. Але якщо я обираю від камери, мені цікаво. Ну, що вийде, я буду вам показувати. Це пряжа, хто слідкував, я тут купила в Німеччині, вона моє розчарування, але вона м'якенька, приємна. Має назву он, так, це шкарпеткова Пряжа для в'язання сімдесят п'ять відсотків <laughs> поліакрилу і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Ось таке моє було тоді розчарування, коли я її купила. Але коли все ж таки купила, тому буду працювати.
Ви побачили, що я мала чотири старти, хоча, чесно вам скажу, планувала п'ять. І п'ятий старт мав бути ось цей. Багато також чекали, що я разом з синім светром розпочну саме цей светр. Чесно кажучи, це мав бути светрик. Я його бачу в себе в голові, який він має бути приблизно, але до кінця він у мене не сформований. Тобто я ще не можу точно визначитися, яка це має бути техніка в'язання. Хоча на сьогодні я більше схиляюся до реглану погону, можу сказати. Але цей старт не здійснився, він йде знову на поличку і, чесно вам скажу, найближчим часом я, навіть завершивши свій светр, не буду брати його. Тому що я в'яжу, я в'язальщиця, і пройшовшись по місцевим магазинам, я не змогла обрати для себе кофту. От взагалі, зараз на вулиці потеплішало, у мене є мої светри з собою, про кофту я не подумала, чесно кажучи, я не планувала на такий великий час затримуватись в Німеччині. Тому в мене взагалі нічого такого немає, от знаєте, легкого, тобто це не теплий светр має бути, не шерстяний, якесь щось легке. Тому те, що я подивилася, ну взагалі мені не подобається. Там скрипить, там шипить, <laughs> як кажуть, тому буде інший старт. Але про цей старт я також буду розповідати уже в наступному влозі, в наступному тижні, і він буде тільки після того, як я завершу плечовий виріб. Тому, якщо чесно, я не змінюю свої правила. У мене буде залишатися один старт іграшка, один старт шкарпеточки і один плечовий виріб, а також вишивка. Буде ось так. З вишивкою, можливо, буду міксувати, тому що ви побачили, що я почала вишивати також інший проєктик. Про це все також все буду розповідати, звичайно, в наступних відео. А зараз давайте перейдемо вже на кінець до результатів, що ж у мене вийшло. І починаємо. І перший мій процесик – це ось такий неймовірне поєднання кольорів. Подивіться, мені дуже подобається, як поєднуються кольори. Це буде в майбутньому Бавовняна футболочка. Трішки, підождіть, треба підправити. Ось так має бути, бо треба трішки підправляти. Ось таке поєднання класне кольорів. Мені здається, для літа, ось для німецького літа так точно. В нас, звичайно, це краще носити десь травень, вересень або якісь там прохолодні літні вечори. Супер-супер поєднання. Я його в'яжу гачком. Бачите? Мені дуже-дуже подобається. Почала я в'язати від рукавчика, зараз я в'яжу вже по тілу. Буду робити по спині, вибачте, будь ласка, оця штучка для футболки, виріз, який йде, це спинка поки що в'яжеться. Хоча я вже трішки подумаю, можливо, треба зв'язати спочатку перед, бо, чесно вам скажу, це все, що я маю, вся моя пряжа. І це була залишки пряжі, ну шкарпетки ж розпускати не будеш <laughs> з цієї пряжі. Так, тому я вирішила примінити ось таким чином цю пряжу. І, звичайно, мені дуже поєднання кольорів, я довго думала, і мені здається, цей колір буде класно пасувати. Ось ось так воно, бачите, йде вже. В'яжеться легко, це я зв'язала за понеділок. Ось так. І мені здається, буде просто мега класно, мега круто. Ось так. Тому я пішла <laughs> працювати над цим процесиком. Другий мій старт має ось такий вигляд. Я писала в інстаграмі, хто не знає, у мене є сторінка в інстаграмі, я там також ділюся всім цим, але я також зберігала в інстаграмі інтригу для того, щоб і дівчаткам там було дуже цікаво подивитися, що ж я творю, що ж в мене виходить. Тому я, звичайно, о, треба маркерочок зняти, бачите, <laughs> помітила, що тут є маркерочок. Ось. Тому те, що виходить, дівчата побачать також в інстаграмі вже на наступному, як кажуть, у влозі. Так, голова маю, голову маю зайця, да? Маю, ой, вибачте, <clears throat> маю дві руки, і ось на такій стадії я маю тіло. Відв'язане, десь ще приблизно ось стільки треба, зараз покажу. Ось, бачите, скільки мені залишилось відв'язати тіла для зайчика. Але, на жаль, у мене оце вся моя пряжа. Для тіла, мені здається, цієї пряжі вистачить, але мені потрібно відв'язати два вуха. Я довго розмірковувала зробити жовто-блакитні вуха, тобто одне жовте, друге блакитне вухо, чи зробити повністю потрібним кольором вуха. І, ви знаєте, я прийшла до висновку, що краще потрібним кольором блакитним. Тому мені потрібно буде докупити цю пряжу.
Про це вже в наступному також влозі розповім. Третій мій стартик, я дуже довго його чекала. Я просто хотіла розпочати, але, е, знаєте, коли в тебе багато роботи розпочати, ти хочеш спочатку це завершити. І я, чесно вам скажу, спочатку була трішки розчарована самим цим процесом. Ви знаєте, чому розчарована? Я коли вдома отримала цю коробочку, я ще вдома в Україні дивилася це все, звичайно, подивилася все-все, що я тут маю, все-все, клас, малюночки намальовані, є ось така проволочка, є як його, застібка, є голочка, ну все, супер, голочка, звичайно, мега класна, гляньте, яка вона міні-міні-міні, класна голочка. І ви знаєте, ну все клас, все супер, я в захваті, я така, ой, ну класно. Але, блін, коли я почала, сіла працювати, відкриваю інструкцію, а в інструкції написано, що мені потрібна фіолетова нитка. А де мені її брати? Ви що? Як це так? Де ж мені треба бігати зараз було б по магазинам, шукати. Тим паче це не в нас вдома в Україні, де ти можеш так раз і побіг купив одну ниточку. Тут треба купувати цілий набор в Німеччині. У мене був трішки такий, знаєте, шок. Є україночка, яка шиє. Я вже подумала про неї, якщо що, в неї запитатися. Але я згадала про свою коробочку, яку я тепер вожу з собою всюди. Мова йде про ось цю коробочку. Мені подарувала її німкеня ще коли я попередній раз приїжджала до Німеччини. І в цій коробочці є різноманітні кольори. Я додала свої кольори. Тут є булавочки, набір голочок. Ось бачите, навіть щось там шила колись, не пам'ятаю. Різні, з різними вушками ці голки. І я, звичайно, цей набір тепер вожу з собою, бо, ну, ви самі розумієте, без голочки і ниточки. Ну, коли ми вперше виїжджали, ти про це взагалі не думаєш. Я думаю, люди, які, які ми виїжджали вперше на паніці, то взагалі не думали. Я спілкувалася з такими людьми, вибачте, що відходжу від теми, тому що це в'язальний канал, і я <laughs> зарікалась про життя не говорити, але, ну, воно, знаєте, там трішки десь болить. Коли я спілкуюся з людьми, які реально виїжджали, як оце ми, на початку в паніці цій, коли тільки все це починалося, особливо зараз на ось подіях, що робиться в моїй, на Харківщині, і є моменти, про які, і є моменти, про які мені не хочеться навіть зараз на публіку говорити, тому що це дуже важко, дуже складно.
Тому, коли ти спілкуєшся з такими людьми, бо я тут в Німеччині також зустрічала цих людей, які просто вийшли з підвалу з, трива-, з тривожним рюкзачком, не валізкою, а рюкзачком тривожним. Ось в тих домашніх штанях, там, бо в підвал вийшли, звичайно, ти одягаєш там щось своє таке попростіше, не одягаєш парадно-виходні штани, давайте будемо чесними. Тому оці нюанси ти помічаєш, де людина продумано приїхала в іншу країну, а де людина приїхала, тому що була вимушена дійсно це зробити. Ось так. Вибачте, будь ласка, відхилилася від теми, не знаю, залишу це чи виріжу. Можливо, це нікому не потрібно, а я тут говорю. Так ось. Дякувати Богу за цю коробочку, там була потрібна ниточка. І давайте ж повернемося до самої брошечки, я вам покажу, що ж мені вдалося вишити. Ось дивіться. Ось так виглядає зараз мій процесик. Ось, бачите, вже, ну, мені здається, буде чарівна брошечка. Я вишила практично всі-всі... Ой, впало, ну то я вже потім підніму. Практично всі-всі дріб... великі камінці, всі. Залишилось ось мені тут попрацювати з оцими двома пакетиками. І вже потім піде обшивка, там також є, треба обшивати. Але, чесно, я не розумію, <laughs> у мене ось деякі які номери, бачите, по одній бусинці позалишилось. Ой, куди я показую? По одній бусинці позалишилось. Чому так, не знаю. Тому ось такий процесик. Я розпочала, чесно вам скажу, це такий релакс. Я, на, я коли знайшла ниточку, коли почала вишивати, коли почала прикладати оці камінці чи бусинки, мене просто був релакс. І я думаю, що я чому купила цей набір? Бо я хотіла побачити, як це дійсно робиться. Те, що ти там бачиш на відео, те, що там ми розповідаємо в майстер-класах. Мені набагато простіше самостійно пройти цей шлях, аніж слухати десять разів. Тому я вирішила, що ось такий приклад, як це правильно зробити, тому що це фабричний набір, ви бачите, він запакований, він тут продуманий, тут все є є. Я думаю, я все ж таки колись наважусь і зроблю самостійно собі брошечку. Так. Ну і давайте перейдемо до четвертого процесику. Він зараз в ось такій сумочці. Цю сумочку я отримала за участь у проєкті «Візерунки Я, ЮА» Томочки Новікової, яка вона організувала класну чат-бібліотеку. Хто ще не знайомий з цією чат-бібліотекою, мені здається, всі знають. Але якщо ви ще не знаєте, пишіть, бо я забуваю у Томи написати. Тома, якщо ти дивишся це відео, Постукай десь мені там і дай мені посилання на чат-бібліотеку. Бо я коли знімаю, я пам'ятаю, коли я монтую, також пам'ятаю, бо це чую. А вже потім проходить час, я про це забуваю. Кажу, як є, дівчата. Бо це все робиться отак от швидко, швидко, швидко. Немає взагалі деяких моментів часу, бо, бо ну, життя таке у нас. Я, чесно кажучи, якщо я маю можливість, і мій чоловік має можливість, я використовую будь-яку хвилинку для спілкування з ним. Так ось. Так, я розпочала, я вже показувала пряжу, да, і я розпочала шкарпетки. Я їх вчора в'язала в дорозі. Також розповідала про це в інстаграмі, тому якщо ви ще не бачили, та я тут, здається, так, ось так, розібрала. Бачите, я навіть не витягала. Ось так зараз моя виглядає шкарпеточка. У мене відв'язано один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, <laughs> десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять на два, тридцять два ряди. Мені ще треба вісім рядів до клину підйому, і моя шкарпеточка буде готова <laughs> майже. Клин підйом, п'яточка, а потім вже будемо вив'язувати. Ось така зараз у мене вже процесик. Я їх в'яжу від мисточку в техніці Helix. Мені подобається техніка Helix за те, що можна дуже легко рахувати ряди. Маркерочок, де початок ряду стоїть. Одним словом, ось такі мої стартики. Якщо говорити так, то це не такі і мегамасштабні старти, хотілося б щось цікавіше і більше. У мене вже є плани, звичайно, я буду завершувати ці процеси. На наступний тиждень я планую завершити і мати готову роботу у вигляді свого светра. Я планую, а що вийде, покаже життя, і ви це, про це дізнаєтесь у наступному відео вже на наступному тижні. Тому обов'язково приходьте, якщо вам цікаво, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, щоб не пропускати мої відеоролики і щоб також знати, що ж я там запланувала ще, який у мене буде кардиган і що ж я накупила, бо я купила пряжу вже на кардиган і я купила деякі смаколики. Але про це все я хочу розповісти вже в наступному відео, тому що тут було тільки про старти. Я дякую, що ви зі мною. До наступної зустрічі у наступних відео. Всім па-па!
А це недолік після зйомки відео. Все-все, бачите, лежить на столі. Ну, тут трішки моїх речей, але то таке. Добре, що я одним махом вирішила зазняти, бо це було б ще довше.